У місті Дніпро на залізничному вокзалі люди почули крик чоловіка з проханням допомогти. Цей чоловік лежав на землі, а працівники поліції та співробітники Т Ц К заламували йому руки за спину. Обличчя людини було закривавлене, тому коротке відео цього інциденту я покажу, але без крові, бо YouTube заблокує такий контент.
Снимайте, он весь в крови, а
Вы сейчас его сломаете, он умрет, отпустите, люди. Отпустите убийцу, вы сейчас он умрет здесь. Что вы с ним делаете?
Так от, коли люди все це помітили, то вони, як ви бачите, попросили відпустити чоловіка. Тим паче, що людині явно потрібно було надати медичну допомогу. І зрештою поліцейські і працівники Т Ц К відпустили того, кого намагалися затримати.
І що, давай, давай, проти мирного населення! Ти захисник должен бути! Отойди, пожалуйста, мам! Мам, пожалуйста! Люди, спасибо! А где документы, сука? Він забрав машину. До- В машині, в машині. Украли, сволочи!
Але, як бачите, один з представників Т Ц К пересмикнув затвор і показав готовність відкрити вогонь по мирним людям, по жінкам. Та й якщо придивитися уважно на відео, на те, що відбувалося на відео, проаналізувати, то ви можете побачити, що цей військовослужбовець ще й тицяв у чоловіка, який лежав на землі, дулом автомата. А якби автомат вистрілив? Адже затвор було вже пересмикнуто і виходить, що патрон знаходився в патроннику. Не розумію таких дій, але то вже нехай компетентні органи розберуться. Ми ж давайте ознайомимося з тим, яка офіційна версія того, що відбулося в цей день на вокзалі. На офіційній сторінці у Facebook поліція Дніпропетровської області прокоментувала те, що сталося. Працівники Т Ц К разом з поліцейськими перевіряли документи у чоловіків на залізничному вокзалі в Дніпрі.
Вони підійшли до цього чоловіка, якому сорок п'ять років, але чоловік відмовився надавати документи для перевірки. В подальшому чоловік дістав з кишені ніж і цим ножем поранив поліцейського. Правоохоронець звернувся до лікарні, де йому була надана медична допомога. Знаряддя злочину правоохоронці вилучили і наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею триста сорок п'ять Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». сорокап'ятирічний чоловік також звернувся із заявою до поліції про завдання йому співробітником Т Ц К тілесних ушкоджень. За даним фактом внесені відомості до Є Р Д Р за частиною першою статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Ось така цікава новина сьогодні, друзі. Чекаю, як завжди, на ваші коментарі. Якщо відео було для вас корисним, якщо воно вам сподобалося, не забудьте поставити лайк. Ну і, звісно ж, підпишіться, будь ласка, на канал. До нових зустрічей!